Вітаю на каналі Мандрівний Дискурс. Сьогодні мандруємо в одну із найзагадковіших локацій світу – до Бермудського трикутника. Отож тримаємо в думках курс до Бермудських островів, а в руках п'ять бермудських доларів. Саме про них і піде мова у відео. А поки я збираюся з думками, у вас є можливість розширити свою колекцію цікавих підписок. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, і так само буду вдячний за натиснутий дзвіночок. Отож, п'ять бермудських доларів. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу – кольористика банкноти. Існує спокуса подумати, що рожева домінанта у барві натякає на рожеві мрії мільйонів людей, що прагнуть потрапити на Бермуди для відпочинку. Ну або для сенсацій, як, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році двадцять чотири тисячі користувачів Фейсбуку, в основному англомовних, зібрались штурмувати води Бермудів у костюмах піратів та героїв мультфільму «Губка Боб», щоб розкрити таємницю славнозвісного трикутника. Та реальність, як воно часто й буває в житті, виявилась ще романтичніша. Вся справа у підкові. Ні, не у справжній, а в тій, що зветься Хорсшу Бей і є приголомшливо прекрасною затокою у вигляді підкови. Пляж на Хорсшу Бей має барву осяяного сонцем світанкового неба. Така рожевість з'явилась завдяки дрібним часточкам коралів, що є будівельною основою острова. Та й не тільки його одного. Всі Бермудські острови, а це на хвилиночку п'ятдесят чотири квадратних кілометри території, є залишками колишніх коралів, які в свою чергу, наче гніздо, насилене на давно недіючий древній протовулкан. Булькав та клекотав він ще в часи, коли формувалась планета без участі людини. Тож час охолонути та затверднути у нього, здається, був. Хоча Бермуди славляться своїми пляжами із неймовірно ніжним рожевим піском, така принада виявилася не для всіх пріоритетним аргументом колонізації безлюдного острова. Так, першовідкривачі цього райського куточку були родом із Іспанії. Такий собі мореплавець Хуан Бермудес. Тепер можна здогадатись, на чию честь названо острови. Можливо, їм вистачило Канарських островів, чи вся їхня увага зосередилась на континентальній частині Південної Америки, але факт залишається фактом. Вони байдуже поставились до принад нововідкритої території. Подейкують, що наймовірніше їх зупинила відсутність прісної води, адже там навіть озера із солоною водою.
Натомість британці, як завжди, вирішили, що їм до снаги вирішення такої проблеми, тож зараз це найстаріша заморська колоніальна територія Великої Британії. І до слова, як і більшість речей, воду сюди імпортують танкерами. Протекторат Великобританії на банкноті представлений профілем королеви, оскільки на момент емісії купюри, а це було в акурат після святкування чотирьохсотріччя відкриття островів у січні дві тисячі дев'ятого року, вона ще була достатньо бадьора для позування на цінних паперах. До слова, раніше валюта Бермудів називалася фунт, а не долар, і була прив'язана до британського фунта у співвідношенні один до одного. А вже з лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого валюта не тільки змінила назву на долар, але й пришвартувалась до курсу американської валюти і знову ж таки у знайомому нам співвідношенні один до одного. На перший погляд може видатись дивним, як країна без корисних копалин, великих родючих площ, нарешті без води, може утримувати свою валюту на рівні з американською чи британською. Можливо, потрібно відправити туди наших міністрів, а не в Таїланд. Насправді, пояснення такому економічному чуду досить просте. Ви не повірите, але значну частку прибутку складають надходження від туризму. Згадайте хоча б історію про Бермудський трикутник та приправте все це пляжами із рожевим пісочком. І вуаля, туристи із США та Канади стануть острівними завсідниками. За статистикою, їх щорічно прибуває в кількості понад шістсот тисяч, і це при тому, що самих островітян разів у десять менше. Здається, тут більше полів для гольфу, ніж постійних мешканців. Крім того, на острові повно фінансових та страхових фірм. Бермуди не афішують цього у своєму законодавстві, але по факту вони є справжнісінький офшор. З ними настільки приємно мати справу, що до їхньої фінансової гавані причалили такі гіганти, як Apple, Microsoft та Google. Ще пак, адже при реєстрації у їх офшорній зоні не потрібно залучати місцевого партнера, якому треба відвалити до шістдесяти відсотків акцій, як це буває в інших подібних сервісах. Кажуть, що сонце, море і повітря – найкращі ліки. Не знаю, чи є вони інгредієнтами у ліках на Бермудах, але фармакологія не остання галузь, що дозволяє їх економіці бути на четвертому місці у світі за показником В В П на душу.
На банкноті бачимо красиві квіти, що є даниною ще одній статті доходу островів – квітникарство. Їх експортують по всьому світу. Тут навіть примудряються вирощувати картоплю та помідори. Невідомо, скільки тонн в рік вдається зібрати такого врожаю, але зате я знаю про іншу тонажність. До вісімсот тонн риб у рік виловлюють місцеві рибалки. Серед морського улову окрасою, звичайно ж, є блакитний марлін. Саме його зображено на банкноті номіналом п'ять доларів. Правда, тут його вирішили зобразити не в природній барві, а дещо засмаглим. Я так розумію, аби не псувати загальну кольорову стилістику банкноти. Та все ж це ані применшує його харчових цінностей, ані естетичного задоволення від споглядання цього атлантичного ендеміка. Та й зрештою, не так вже й багато купюр у світі може похизуватись наявністю на них марліна. Тож ця банкнота – чудовий екземпляр не просто для поціновувачів теми риболовлі, але й конкретно шанувальникам марлінів. Як відомо, є спеціальні риболовні тури на марліна. Можливо, банкноту вручать тим, хто так і не зміг впіймати цього красеня. п'ять доларів на якийсь коктейль типу «Блакитна лагуна» може й вистачить, але за орендований для риболовлі катер точно ні. До слова, можливо, ось цей катер на банкноті – один із тих, що саме зараз вирушає на пошуки свого марліна. Бачите, як акуратно він пропливає під мостом Сомерсет, що з'єднує одноіменний острів із архіпелагом. Це не просто міст, яких багато на даних островах, поєднаних між собою цілою мережею. І справа не стільки в тому, що його згадують ще в тисяча шістсот двадцять четвертому році на старовинних картах. Цей міст є найменший діючий розвідний міст у світі. За потреби його вручну відкривають для проходження вітрильників. Капітани плавзасобів мусять акуратно вкластись у сорокап'ятисантиметровий зазор, що є своєрідним екзаменом та дисциплінує бути завжди у формі. По обидва боки мосту бачимо представників місцевої флори. Справа, підозрюю, вулканічний ялівець, що є бермудським ендеміком. А також і на аверсі, і на реверсі банкноти є зображення дельфінів. Така численна присутність їх, як для однієї банкноти, може нагадувати нам про те, що на Бермудах водиться до десятка різних видів дельфінів. Серед них і сірий дельфін, і афаліна, і екзотичний динеголовий та фразерів дельфін, і навіть косатка та псевдокосатка.
Це що стосується видимої частини банкноти. п'ять бермудських доларів, як і всі банкноти на цих островах, мають захисний водяний знак у вигляді квітки гібіскуса. У прозорому віконечку компактно помістились зображення контурів островів архіпелагу. Ну і ще одна цікава деталь, котра дозволить вам відрізнити, чи банкнота з першого мільйона, чи ні, це префікс номера банкноти. Справа в тому, що перші банкноти мали в якості префікса силует бермудської цибулі, а в подальшому вона була замінена на звичайні буквенно-цифрові префікси. Рекомендую дану банкноту всім, хто, як і я, цікавиться островами загалом або ж тільки островами Атлантичного океану. Також бермудські п'ять доларів стануть окрасою для всіх, чия тема – це морська тема – пляжі, плавзасоби, риби та подібне. Особливо, як я вже казав, банкнота зайде мисливцям на марліна. Тож ви готуйте не менше двадцяти баксів для купівлі такої банкноти, а я дякую вам за перегляд та вподобайку даному відео. Бажаю вам миру та впіймати свого марліна якнайшвидше.